Жвава розмова, чимало дзвінків, запитань від радіослухачів та коментарів опонентів. Цим відзначилася чергова програма «Суть речей». Говорили про наболіле, абстрагуючись від непорозумінь та суперечок.
Це, напевно, не конфліктна ситуація, а все ж таки Калинівський ринок виконує рішення Чернівецької міської ради про те, що дану земельну ділянку два тридцять чотири гектара передають в користування Калинівському ринку.
А історія ця почалася ще в лютому минулого року, коли прокуратура міста подала позов до товариства «Інвест Альянс» визнати недійсним рішення Чернівецької міської ради від дві тисячі шостого року і скасувати договір купівлі-продажу цієї земельної ділянки. Після судів у кількох інстанціях це рішення все ж визнали недійсним.
Торговий центр «Добробут» нібито не попадає під статус ринка, тому риночний збір вони не платили. Тобто з дві тисячі шостого року, там, коли вони вже існували, вони жодної копійки в місцевий бюджет не заплатили. І це триває досі.
Тим часом калинівський ринок сплачує кошти, як наслідок вісімдесят мільйонів гривень обороту на рік. Це на тридцять мільйонів більше, ніж три роки тому. За наявності парковки ще дев'ять мільйонів гривень щороку.
Нас нельзя сравнивать с Калиновским рынком. У нас на предприятии работает там порядка тысячи предпринимателей, там тысяча сто, а на Калиновском рынке восемь тысяч предпринимателей. То есть э, здесь по доходности не, ну, нельзя сравнивать. Там по поводу рыночного сбора я хочу напомнить, то есть его уже отменили, то есть Калиновский уже не, не платит, как говорит Руслан Дмитриевич.
Про що ще говорили гості програми, можете дізнатись, прослухавши повний запис програми на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.